Що думає про пошук хороших росіян британський письменник, як покарали польську депутатку, яка образила таксиста-українця, як Італія відповіла на закиди російського посольства і чому Латвія повернула собі можливість використовувати протипіхотні міни. Про це і більше за мить. Європейські лідери позитивно оцінили перебіг мирних переговорів щодо припинення російсько-української війни. Європейські лідери висловили позитивну оцінку розвитку мирних переговорів після того, як відбулася телеконференція з президентами США і України. Зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що на годині телеконференції вони зафіксували значний прогрес у процесі мирних переговорів. Ключовим елементом будь-якого мирного врегулювання повинні залишатися надійні гарантії безпеки для України з першого дня, зазначила Урсула фон дер Ляєн. Також президент Франції Еммануель Макрон анонсував, що на початку січня у Парижі відбудеться зустріч країн коаліції охочих. За його словами, на зустрічі також узгодять внесок кожної держави у створення системи безпекових гарантій для України. Макрон наголосив, що саме ці гарантії є вирішальним фактором для забезпечення справедливого та тривалого миру. Нагадаємо, що 28 грудня президенти України та США зустрілися, після чого відбулася телефонна розмова між обома президентами і європейськими лідерами. Про перебіг мирних переговорів читайте докладно на нашому сайті у розділі «Новини». Шукати хороших росіян, які зупинять війну, марно, адже Путін та його війна проти України популярні серед російського населення. У цьому переконаний британський письменник, журналіст та телепродюсер, відомий своїми дослідженнями про медіапропаганду та інформаційні війни Пітер Померанцев. Він каже, аби побороти російську пропаганду, треба прагматично просувати меседжі, які би розсварили мешканців РФ і занурили країну у корупцію.
Це неможливо зараз там шукати якісь там демократичні рухи в російському суспільстві, їх нема. Але ми можемо робити дуже такі прагматичні інформаційні кампанії, які будуть руйнувати мораль у військових, які будуть призупинювати мобілізацію, які будуть руйнувати економіку.
Він каже, аби побороти російську пропаганду, треба прагматично просувати меседжі, які би розсварили мешканців РФ. Більше про те, як у Європі, зокрема у Польщі, протидіють російській дезінформації, читайте у повному інтерв'ю Пітера Померанцева на SLAWA TV. США рано чи пізно таки змінить нинішню політику щодо Європи, адже їм потрібен союзник. У цьому переконаний американський історик, професор кафедри української історії в Гарвардському університеті Сергій Плохій.
То Америці для того, щоб конкурувати з Китаєм, а це те, що всі американські еліти хочуть, потрібні союзники. І без союзників успішна конкуренція неможлива. А коли йдеться про союзників, Сполученим Штатам Америки нема куди йти, крім Європи.
Професор переконаний, Путін зупиниться там, де його зупинять. Повне інтерв'ю з Сергієм Плохієм ви можете прочитати і подивитися на SLAWA TV.
Росії не вдасться розколоти Захід. Такими словами віце-прем'єр та міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні відреагував на заяви посольства Росії про те, що політика офіційного Риму українізувалася. Дипломат каже, Москва своїми постійними пропагандистськими і провокаційними меседжами намагається розколоти Західний фронт. Однак усі ці спроби приречені на провал. Урядник додає, що Україна на боці справедливості у цій війні, адже, цитую, є держава, на яку напали, і є агресор. Більше коментарів очільника італійського дипломатичного відомства читайте на нашому сайті. І наостанок, Латвія офіційно вийшла з конвенції про заборону використання протипіхотних мін. Відтепер країна може їх використовувати, закуповувати і виробляти. У прес-службі Міністерства оборони країни пояснили, після набуття рішення чинності відомство зможе організувати відповідні замовлення. Раніше очільник відомства Андріас Спрудс заявляв, після виходу з Оттавської конвенції країна могла б закуповувати такі боєприпаси у Польщі та Фінляндії або ж налагодити їх виробництво на власній території. Які ще країни офіційно вийшли з конвенції 27 грудня та як це аргументують, читайте у нашій новині. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.